Привіт, друзі! Це «Тут добре» – радіопроєкт, у якому ми відкриваємо для вас історії людей, що щодня створюють щось особливе. Це ті, хто розвиває не лише власну справу, а й формує справжню атмосферу нашого міста. Сьогодні ми вирушаємо до місця, яке з'явилося не так давно, але вже встигло полюбитися миргородцям своєю креативністю, доброзичливістю та, звісно, смачними і різноманітними ролами та суші. Назва закладу говорить сама за себе – «Pikachu». Це місце створене з душею та щирим бажанням робити щось добре. Знаходимо його завдяки веселим покемонам, які намальовані на вікнах. І вже з першого погляду стає зрозуміло – тут ніхто не нудьгує. Відчиняємо двері і потрапляємо до світу, де народжується смак, гармонія та гарний настрій. Тут працюють пані Лєра, пані Олена та їхня злагоджена команда. Вони привітно зустрічають нас. Добрий день!
Доброго дня!
На стіні за стійкою справжня галерея яскравих персонажів – Чікоріта, Іві, Клейфері, Генгар, Чермандер, Снорлакс, Мініор, Бульбазавр, Меріл і, звісно, головний улюбленець – жовтенький Pikachu. Поруч із мрійливим Джигліпафом.
Взагалі в нас було дуже багато різних варіантів, над, над назвою думали довго. Але потім в один момент Лері приснився сон. І вона мені зранку пише повідомлення, що а може давай Pikachu? І я така думаю, так, класно, давай, тим більше, що Pikachu це був мій улюблений персонаж з дитинства, бо я дуже в дитинстві любила мультик про покемонів. І він мені подобався, взагалі такий він милий, прикольний, і тому сумнівів ніяких більше не було, так, давай Pikachu і все. У нас команда дуже невелика, працюємо, спочатку ми взагалі працювали лише удвох, нас я і Лера суші крутили, а ще допомагали із сусіднього закладу Зензони, нам операторами були, допомагали хлопці, дівчата. А зараз в нас двоє сушистів ще, окрім нас, працюють, і два оператора у нас є також. Розподіляємо обов'язки, в принципі, нема такого чіткого розподілення. Ми з сушистами сюди прийшли, з сушистами ми починали, ми крутимо. Якщо потрібно там замінити чи оператора, чи когось із дівчат, підміняємо тут без питань. <laughs> Найдужче, що запам'яталося, це тільки-тільки саме відкриття, ми о десятій мали відкритися, і вже без двох хвилин десять до нас зайшли дівчата, і ми з Лерою стоїмо такі, типу, ого, ну це що вже перші клієнти, вже так рано, і, і замовлення за замовленням, і тоді, пам'ятаю, просто ми такі вражені були, що один за одним, одне за одним просто замовлення йдуть, ідуть, ідуть, ми такі були, ну, довольні, дуже довольні, дуже щасливі. <laughs> Не очікували, що так масово. Перші дні вони були фізично дуже важкими, але морально ми були просто, ну, на сьомому небі від щастя, <laughs> тому що, ну, дуже-дуже раді були. Ми проводили розіграші на початку, на самому, перед, ну, на Новий рік ми дарували сет покемонів, і також після того раза два чи три ми проводили розіграші.
Так, вигравали люди, задоволені, також, ну, подарункові сертифікати дарували, досить часто їх в нас замовляють.
Тут не тільки смачно, а й роблять добру справу для військових. Про це нам розповідає Сергій із сусіднього закладу.
Коли дівчата відкривалися, наші дівчата з сусіднього закладу, вони побачили, що ми маємо ку ар код на збір коштів для третьої штурмової бригади, для наших воїнів. Вони не захотіли стояти осторонь, вирішили також долучитись та допомогти зі збором коштів як можна найшвидше.
Розповідаючи про створення закладу, пані Олена, співвласниця, наголосила, що під час приготування суші найголовніше – це любов і увага до деталей.
Найголовніше на кухні – це саме бажання працювати, я думаю, по-перше. По-друге, чистота на кухні має бути, це обов'язково. Також продукти, щоб свіжі були, і щоб було дуже відповідальне ставлення до того, як ти його готуєш. З самого початку ми розглядали, чи брати пластикові упаковки та пакетики поліетиленові, чи перейти на крафт. Але ж, ну, таки подумали, по-перше, це і гарніше крафтова, і по-друге, що екологічно чисто, так. Реалізовуємо, замовляємо. Я вважаю, що ми, ну, що ми робимо правильно. Це також і мистецтво, бо треба гарно виставити, гарно полити, посипати рол. Ну, це треба бачити, як він стоїть там в коробочці чи на тарілці, а також і про техніку, бо рол не має ні розпадатися, нічого такого, щоб людина брала його паличкою і все було чітко. Не відпадала риба, не відпадав рис, це, це комбо. Хотілося б розширятися, хотілося б якісь інші міста, там, де немає ще, ну, не тільки Pikachu, також цікаво це було б в ті міста, де немає взагалі ролів, такі невеличкі якісь містечка, або, можливо, просто, ну, як возити, ну, доставками. Ну, це було б, ми над цим думаємо, плануємо. Взагалі дуже приємно отримувати позитивні відгуки, коли приходять або на Інстаграм нам відгуки часто надсилають, або просто приходять люди і такі, ми вас перший раз хочемо скуштувати, а потім вони повертаються, і це, це дуже приємно. Значить, їм подобається.
А тепер привітаємо постійну клієнтку Олександру. Скажіть, як часто заходите сюди, у Pikachu?
Доброго дня. Скажімо, я бувала тут більше десятка разів і усі рази була абсолютно всім задоволена. Е, якщо конкретно по вибору з меню, то, мабуть, Pikachu роли. Це, по-перше, доволі унікальні назви, я ніде таких не зустрічала, та й на смак взагалі чудово. Подобається, коли зберігається якась така класична нота, але при цьому існують якісь фірмові, скажімо, допрацювання. Співвідношення ціна якості мене дуже приваблює саме тут. До того ж, швидкість абсолютно кожного разу. Дуже швидко готується страва, максимально, навіть якщо це сет, навіть якщо це велике замовлення. Знову ж таки, якщо порівнювати з іншими місцями, то швидкість тут виз-, визначну роль грає, так. Та і персонал привітний, завжди заходиш, всі усміхаються, так набагато приємніше, ніж коли на тебе просто дивляться. От.
Лєра та Олено, ви та ваша команда такі молоді, сповнені енергією та креативу. Місце, створене вами, де мешкають смачні покемони, залишає незабутні враження, адже свою справу ви робите з душею. Ми, звісно, не маємо медалей, але з радістю вручаємо вам цю наліпку за участь у радіопроєкті «Тут добре».
Щиро вдячні вам за те, що ви запросили нас поучаствувати в вашому проєкті. Це для нас такий цікавий новий досвід. Дуже приємно, що саме нас ви обрали. Дякую вам за наліпку. Як-не-як, це реклама також для нас. Дуже вам за це вдячні.
Сьогодні ми були в місці, назва якого викликає усмішку – Пікачу, бо хто ж його не знає. Тут панує особлива атмосфера, де креатив поєднується з майстерністю, а кожна страва – маленький витвір мистецтва. А вже наступного разу ми завітаємо в салон «Особлива» – місце, де не просто працюють, а відновлюють тіло, думки та впевненість. Почуємось зовсім скоро.